Деформаційні шви в торговому центрі. І зараз я розповім вам про них детальніше. Коли знаходишся в торгово-розважальному центрі, обов'язково звертаєш увагу на плитку на підлозі. І, як ми знаємо, торгові центри мають велику площу, а тому мають до зони деформації. І саме в цих зонах можуть відбуватися пошкодження плитки. В цьому відео я хочу вам розповісти, як цього не допустити. Ну, а якщо це пошкодження таки сталося, то як правильно його відремонтувати. Через що відбувається подібне руйнування? Перше – це тепла підлога під плиткою. Від нагріву плитки плитка розширюється, і якщо немає деформаційного шва, то відбувається пошкодження поверхні. Ось так просто. Теплі підлоги без деформаційного шва – це катастрофа. Друге – усадка різних частин будівлі. Третє – сезонні циклічні коливання температури зима-літо, тепло-холод. І щоб уникнути цих проблем, необхідно обов'язково застосовувати профілі деформаційних швів в зонах деформації. На цій схемі ви можете побачити один з принципів правильного підбору швів для Т Р Ц. Обираючи профіль для деформаційного шва для торгових центрів, потрібно знати всі вище перелічені моменти. А якщо у вас виникли питання по вибору деформаційних профілів, то дзвоніть за номером телефону або залишайте заявку на нашому сайті. Ви можете надати нам свій проєкт, ми проводимо розрахунок, надсилаємо рішення, після чого я виїжджаю на об'єкт та проводжу шеф-монтаж. ARFEN для тих, хто будує.